Style, luxury, fashion. Наші зв'язди не пропустять жодної паті, особливо ту, де запахло сексом. А якщо вечірка присвячена вибору дівчини року самого Playboy, то тут, як кажуть, сам Бог велів. Дивись, може, й на обкладинку втулять, але редактор глянцю Влад Іваненко говорить, що самої лише красивої п'ятої точки нині для цього замало.
Сегодня, может быть, считается такой есть некий стереотип, что у них нет интеллекта, что они думают грудьми, но не в этом случае.
А от як потрапити на обкладинку чоловічого глянцю, добре знає близький друзяка Влада Женя Галич.
Через постель. Конечно же, да. Ну, это же секс-индустрия.
Звичайно ж, не обійшлося без обговорення фотошопа і роботи пластичних хірургів.
Просто покажите мне фотографию, я сразу скажу, сделанная девушка или нет. Опять-таки, я это не, не осуждаю, но я вот могу искренне заявить, что у меня все натуральное, абсолютно все. Я этим очень горжусь.
За цією балаканиною ніхто й не помітив саму плеймейт року, а нею стала двадцятичотирирічна мешканка Одеси Світлана Власова. Дівчина захоплюється дайвінгом і марить чкурнути на П М Ж до Лондона. А хай тобі грець, мала, менше слухай бусурманщину Тімоті і Лепса. Уже другий рік поспіль плеймейт року стає брюнетка. Тому, білявки, десь ви трохи лажаєте.